Тут я би сказала, що у нас такий троп буркотун та сонечко, але сонечко у нас таке досить цікаве, з перчинкою, з цікавинкою та сонечком. Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. І сьогодні я хочу з вами поговорити про книгу, яку я можу сміливо назвати найкрасивішою у моїй бібліотеці. Ну і, звичайно, це мій темний Ромео. Ну і давайте для початку поговоримо про цей неймовірно красивий дизайн. Це у нас супер обкладинка. Ми її з вами знімаємо. І ось така червоно-золотиста у нас основна обкладинка. Це неймовірно гарно. Ось такий ми маємо зріз. Тепер форзац в тематиці зрізу. Наступне. Дуже гарно. Погодьтеся, ну це неймовірно красиво. І ось як починається абсолютно кожний розділ. Дуже люблю, коли розділи ось так починаються, якось їх виділяють. Це от окремий вид мистецтва. Для тих, хто починає читати, хоче збирати власну бібліотеку, я маю невеличку пораду. Це коли купуєте книги з суперобкладинками, йдете їх читати, суперобкладинку знімаєте і ставите на бік. Тому що я із своєю першою такою книгою, а саме Лайла від Колін Гувер, так не зробила, і, відповідно, суперобкладинка у мене в дуже поганому стані. Мені звичайні обкладинки подобаються менше, тому я всі видання Колін Гувер зберігаю в суперобкладинці. То, ну, не повторюйте моїх помилок. Коли я дивилася на дизайн безпосередньо цієї книги, воно в мене викликало такі досить двоякі відчуття, і чомусь я думала, що це буде саме дарк роман. Не знаю чому. Чомусь от така в мене думка була, хоча, ну, обкладинка світла, але оці червоні, золотисті кольори, у мене чомусь зразу асоціація саме з дарком. Але ні, це звичайний роман. Цього красивезного дизайну мусить бути якийсь мінус. Ну і, звичайно, це його вартість. Як на мене, ну, це справді дорого. Але незважаючи на це, я точно буду купувати продовження цієї книги. Ну і давайте з вами вже все ж таки кінець кінцями перейдемо до історії. Перше, що мені надзвичайно сподобалось, це я просто обожнюю, коли у головних героїнь є якесь своє особливе прізвисько. На неї він каже Печивко. Зразу це говорю, що я її також так називаю, щоб ви розуміли, про кого я буду весь цей час розповідати. Тут я би сказала, що у нас такий троп буркотун та сонечко, але сонечко у нас таке досить цікаве, з перчинкою, з цікавинкою та сонечком. І після того, як Печивко було змушено одружитися на Ромео, А вона переїздить до нього і всіма своїми силами буде старатися втілювати свій план життя. І я вам скажу, це буде досить цілеспрямований шлях. На самому початку цієї книги для мене був такий незначний мінус, тому що коли починається ця історія, вона досить показується з такого цікавого світла, а це саме із інтелігенції, тобто оці їхні якісь світські заходи, ці світські бесіди, це відношення до шлюбу. І а, на самому початку, коли ти починаєш читати, темі у мене виник такий невеличкий дисонанс. Я не розуміла, в якому столітті я читаю цю історію. І вже ж там через певний проміжок часу згадалися хештеги в інстаграмі. Я така, ага, поняла, це сучасна історія. Оце от єдиний мінус, який є у цій книзі, і я б його змінила. Тобто я б да, зразу дала зрозуміти читачеві, що ось це щось буде сучасне. І надзвичайно подобається протилежність та схожість ось цих двох світів, які авторка поєднує у головних героях. Що Ромео, що Печивко, вони справді із досить заможних родин, хоча у Печивко такі, ну, Печивко таке з біднішої родини, ну, по їхніх мірках, <laughs> але вже. І саме через те вона там була змушена одружитися на Ромео. Але, незважаючи на те, що у них є відмінності між собою, тобто Ромео такий він людина, яка вся в роботі, Печивко – це дівчина, яка вся у мріях. Між ними є і схожості, а їхні схожості – це, я скажу, це їхня цілеспрямованість. Те, як вони втілюють свої просто бажання, свої мрії в життя. Тому що і Ромео від самого початку, це від знайомства із Печивком, він впевнено йшов до своєї цілі, певної. Так і Печивко навіть у шлюбі, у якому вона не хотіла бути, вона така, мені все одно, я все одно доб'юся свого. І, ну, я вам скажу, я моментами думала, що я стану просто надзвичайно великим фанатом цієї дівчини, тому що, перше, її дуже велике бажання – це дім-бібліотека. Просто одна велика мрія. Ти заходиш, а там всюди книги. Абсолютно всюди. Боже, так чудово, так прекрасно. Ну і друге – це її цілеспрямованість. Та, як вона добивалася всього, як вона його обкручувала навколо свого пальця, ну реально, Ромео сам не зрозумів, як він почав виконувати всі її забаганочки. Це просто геніально, я вам скажу. Мені також дуже подобається початок цієї історії, ось ця історія, чому вона саме Печивко. Вона для мене була досить нестандартна, бо вона не була такою а, якоюсь мега-романтичною чи ще щось таке, як, у, можливо, могли б подумати на рахунок роману. Тут я так ще навіть посміялася. І от е, ще один плюс цієї книги – це те, що от е, їхні підколи один до одного, та їхні жарти. Я це просто обожнюю, тому що от мені завжди імпонує той варіант, коли я можу із персонажами книги досить вдало посміятися. Ну, погодьтеся, це дуже класно. Коли от вона там його підколює, а ти там хіхікаєш збоку, чи навпаки, він там щось їй сказане, і ти смієшся над тою книгою. Один єдиний мінус, що всі, хто проходить попри тебе, думає, божечки, що з нею відбувається? Вона сміється до книги, ще трошки буде сміятися до сонечка. Напевно, десь, десь, напевно, приблизно так вона зі сторони виглядає, але мені абсолютно все одно. Тому що для мене це признак справді класної книги. Мені подобається тут також і сам розвиток подій, те, що це досить динамічно. Тут немає якогось моменту, коли ти починаєш скучати під час прочитання книги, бо це все ж таки роман, і мені здається, що для роману присутні деколи ось ті такі нотки, що ти такий сидиш і думаєш, коли цей розділ закінчиться? Ні. Тут такого можете навіть не чекати. Ох, рука болить, така вона тяжка. Такого можете навіть не очікувати, тому що тут справді досить динамічний сюжет. В них постійно щось відбувається. То вони сваряться, то вони миряться, то він добивається свого, то вона добивається свого. В них постійно якісь перипетії. І це класно. Я таке люблю. Я так люблю взаємодію між персонажами, я так люблю діалоги, і їхні діалоги – це просто любов любовна. Я вам хочу сказати, що я планувала витратити на, на цю книгу, напевно, дня чотири. Ну, подивіться, вона ж справді товстенька, вона не є дуже тонесенька. В кінці кінців я її прочитала за два дні, і на другий день я просто від ранку до вечора з нею просиділа. Я не зрозуміла, як її дочитала, але відірватися я точно не могла. Тому що, ну, справді дуже динамічно, дуже захоплююче. Я буду це повторювати, напевно, на протязі усього відео. Але для мене це справді відкриття, як для роману, що я настільки можу бути затягнута у вир подій. Не просто в події, а саме у вир подій. Тому що в них постійно щось відбувається. Постійно. Це цим двом явно не скучно бути. От, от серйозно. Кожен, кожен щось постійно щось та й має витворити, я вам скажу. І отут досить цікаве саме розгортання любовної лінії, як на мене. Тому що, з однієї сторони, коли я починаю про неї задуматись, я думаю, що якось це все відбулося досить швидко. А з другої сторони, думаю, та ні, ніби це було таке досить органічно, то якось навіть повільно. І цей постійний дисонанс, який в тебе викликає ця книга, це, напевно, одне із того, чому вона мені так сподобалася. Тому що Ти сам собі починаєш ставити запитання якісь, ти починаєш задумуватися, і це мега круто. Думаєш, а може так? І ти починаєш сам шукати відповіді на ось е, ці запитання, чому настільки сильно тебе затягнула ця книга. Мені надзвичайно сподобався фінал. Я знаю, що є друга частина, є продовження. Я бачила, що видавництво РМ виклало, що вони е, точно будуть її друкувати. Дизайн буде плюс-мінус такий же, значить це, це далі буде дорого, божечки, кошечки, це катастрофа. Але нічого. Книголюби такі, книголюби її куплять. Мені цікаво, ну, що ж там далі можна таке подумати. В них все закінчилось досить на такій зрозумілій ноті. Можливо, хтось з вас читав англійською. А, я би хотіла знати, напишіть в коментарях, чи друга книга також іде про Печивко і про Ромео. Бо я так якби не розумію, що там ще можна було додати, тому що для мене ось це вже досить, досить закінчено, досить логічний фінал, і продовження як такого я зовсім не бачу. І от е, це трішки мене насторожує, тому що якщо все ж таки буде також історія про Ромео і Печивко, чи це вже не буде, знаєте, таке притягнута за вуха сумна історія. Ну, але загадувати наперед ми, звичайно, любимо, але ми вже побачимо з вами, як там буде. Чи сподобалась мені ця книга? Однозначно сподобалась. Просто це точно десять із десяти. Мені сподобалось абсолютно все. Сподобався шлях Ромео від байдужості, бо тут немає ненависті, від байдужості до закоханості. Особливо мені запам'яталися слова батька Печивка до Ромео, що на початку книги, що ти навіть не зрозумієш, як одного дня ти повністю опинишся в її владі. І це величезний спойлер на абсолютно всю книгу, тому що так в кінці кінців і сталося. Він навіть оком не змигнув, як це все відбулося. Мені імпонує Печивко, яка мега цілеспрямована, яка обожнює книги, яка обожнює солодощі і якісь там смаколики і їжу. Але мене бісить те, що вона, незважаючи на кількість тієї всієї їжі, виглядає просто чудово. Я теж так хочу. А мені сподобалося їхній розвиток подій, як це все описано та написано, тому що дійсно читається воно легко. Це дуже важливо для таких жанр книг, щоб ти не зупинявся на якихось моментах через нерозуміння якихось деталей чи ще щось такого. Це, ну, це явно не для роману. Тут автор це все чудово розуміє і чудово легко пише. Ну і, звичайно, плюсик однозначно це за дизайн, тому що справді на даний момент це найкрасивіша книга у моїй особистій бібліотеці, і я дуже сподіваюся, що не остання така красунечка у мене ще буде. Ну що ж, рада буду з вами усіма поспілкуватися у коментарях.
Не забуваємо лайкати дане відео, підписуватися. Усім бажаю великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!